Кілька місяців назад у мене дуже захви- заболів один зуб. Він болів уже місяця півтора-два, і тут я нарешті вирішила е, звернутися до лікаря і щось з цим зробити. Я не знала взагалі, чи це буде безкоштовно, чи щось потрібно буде за це платити, чи взагалі це дорого, і не знала. Записалися ми на прийом в одну клініку, в яку нам порекомендували. Подруга мене записала е, по телефону, зареєстрували. М, Коли я прийшла на першу зустріч, потрібно було заповнювати багато бланків, давати багато своїх згод, е, там бук- навіть на два листка А чотири. Так що будьте до цього готові. Для мене було незвично взагалі в цій клініці, коли ти заходиш, там був такий великий коридор, там не було окремих кабінетів, де там сидить кожен лікар, який приймає пацієнтів. Там були просто відгорожені е, такі міні-кабінетики, навіть без шторок. І в кожному такому кабінетику сиділа медсестра. І взагалі таких кабінетиків, я не знаю, може, штук сім було. І на цю всю клініку тільки один лікар.